Виконуємо номер вісімсот сімнадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка сім із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте у вигляді многочлена і чотири завдання. Використаємо формули наші в оберному порядку сума кубів і різниця кубів. Тепер ми будемо множити суму двох виразів на неповний квадрат їх різниці і різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми. Отримаємо суму кубів двох виразів і різницю кубів. Перевіряємо, у нас є добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми. Це дорівнює різниці кубів цих виразів. Далі добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці дев'ять це три в квадраті, тут добуток. Будемо мати суму кубів цих виразів. Це а у кубі додати двадцять сім. Далі маємо добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці. один в квадраті один, добуток один іде d і d в квадраті. Дорівнює сумі кубів цих виразів. один у кубі це буде один. Маємо добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми m в квадраті, добуток два і m, і два в квадраті це чотири. Дорівнює різниці кубів цих виразів. Піднесемо два до куба, отримаємо m куб відняти вісім. Номер вісімсот сімнадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка сім із підручника Математика сім виконано.